Каріна, у тебе така дивовижна сукня. Чи відчуваєш ти у ній якусь енергію?
Так, ти маєш рацію, коли я її одягаю, я відчуваю натхнення, впевненість в собі і тепло.
Ти кажеш про натхнення? У тебе вже була нагода одягати цю сукню?
Так, я брала участь а, в цій сукні в конкурсі «Міста Містер». А, скажу чесно, я дуже хвилювалася, але коли одягла цю сукню, я відчула впевненість в собі та спокій.
Вишиванка – то спадщина багатьох поколінь та символів. Що означають саме твої символи?
Червоний колір а, символізує любов до людей, а квіти – ніжність та жіночність. Тобі дуже пасує ця вишиванка. Скажи, а в ній ти відчуваєш якусь особливу енергію?
Так, вишиванка – це є код нації, та я дуже пишаюсь нашою спадщиною.
Люба вчителько, скажіть, а чому вишиванку називають кодом нації?
Чому? А тому, що у ній вірування й звичаї наших предків.
А які це?
Наприклад, вишиті знаки. Сварга – хрест у русі, символ домашнього вогнища і родинного щастя.
Ром – символ плодючої землі, добробуту та й достатку, а восьмикутна зірка – символ Бога й сонця.
Як цікаво, а калина на моїй вишиванці – символ жіночності та материнства, кущ мати, ягоди діти.
Це вражає.
Так, а ще кольори. Чорна вишивка – символ родючості землі. Синя – води й неба, визволення від хвороб. Саме тому вона найчастіше присутня на дитячих вишивках, щоб захистити їх від недуг та небезпек. Та й саме розташування вишивки не випадкове. Як гадаєш, чому найбільше її саме на рукавах?
Можливо, для краси?
І не тільки, кажуть, у такий спосіб наші предки ославлювали силу й працьовитість рук.
А про що розповість ваша вишиванка?
Найпоширеніші та найбільш шановані давніми українцями кольори – це червоний та чорний. Моя вишиванка – це біле полотно з геометричним орнаментом червоного та чорного кольору.
Це вишиванка моєї сестри. Я дуже люблю її вдягати, коли я вдягаю, я відчуваю щирість, любов та турботу. Я завжди її вдягаю з задоволенням.
Чудово!
Українська вишиванка – це національна святиня, це наш національний оберіг. Хочу подякувати своїй бабусі за те, що вона вклала свою любов, свою ласку та турботу в мою вишиванку.
Дійсно, дівчатка, у вас дуже красиві вишиванки, а я вам покажу вишиванку своєї прабабусі Лукерії, яка мешкала на Київщині. Вона також цю вишивку клала свою любов до батьківщини, а також до родини. І тому не дивно, чого ми вважаємо цю вишиванку своїм оберегом і передаємо з покоління в покоління. Вона спогад про мою бабусю, а також взагалі про Україну нашу.
Ліля, яка красива вишиванка, яке красиве вбрання, але я знаю, що в неї дуже цікава історія.
Так, взагалі історія цієї вишиванки почалась зовсім недавно, всього лиш два роки назад, коли мені її вишила мама. Вона завжди мені говорила, що вона вплітає сюди завдяки голки та нитки саме найцінніше та найважливіше, що може вплісти сюди мама – це щастя, добро та злагода. Коли я її одягаю, я відчуваю необмежену гордість за те, що я звусь українкою. І я дякую мамі за те, що вишила мені цю вишивану сорочку, яку я носитиму з гордістю за, за свій народ і за свою країну.
І я думаю, що потім цю сорочку обов'язково побачать твої діти.
Так, звичайно.
Нас в сім'ї четверо. Двоє онуків і двоє онучок. Бабуся для кожного з нас вишила сорочки, в яких вона побажала нам щастя, долі, добробуту. Кожен символ підібраний індивідуально і має своє значення.
В тебе така гарна вишиванка. Розкажеш свою історію?
Дякую. А цю вишиванку мені пошила моя хрещена. Вона подарувала мені на моє десятиріччя. Ця вишиванка поєднує в собі два найголовніших кольори для України. Вона вишила її з любов'ю та старанністю. І я з гордістю ношу цю вишиванку в такий важливий день для нашої України.
Дуже круто.
А в тебе яка історія?
А цю вишиванку мені пошила моя бабуся. Вона цим займається вже дуже давно. На кожне свято мені дарують одну новеньку вишиванку. І кожен раз вона в різних кольорах та в різних візерунках. У мене їх вже вдома ціла колекція, то ти таку вже ніде не знайдеш.
Аліна, а яка у тебе красива вишиванка, вона ще й такого незвичного кольору. Скажи, як ти її обирала?
Дякую. Ще з дитинства мені моя бабуся говорила, що вишиванка – це дзеркало душі кожної української дівчини. Тому до вибору своєї вишиванки я поставилася відповідально. Я обрала фіолетовий колір, тому що, на мою думку, він є дотичний зі мною. Це колір енергії, колір віри в нашу, в першу чергу, перемогу. Тому я ношу її з вірою, що перемога неодмінно настане.
Безкраї луги та діброви, соснові ліси, бори ялинові – це колір весни і покою надії, що в юності наші наповнюють мрії.
Ангеліна, в тебе така гарна сукня вишиванка. Хто тобі її вишив?
Дякую. Цю сукню вишиванку мені пошила моя мати. Агнія, чому твоя бабуся використала саме блакитний колір?
Бо у моєї матусі теж блакитні очі, і бабуся за допомогою вишиванці хотіла нас поєднати.
Анюта, мені так подобається твоя вишиванка.
Дякую. Мені шила та вишила бісером її мати на день народження.
Такі гарні сині троянди.
Дякую. Наскільки я пам'ятаю, у наших предків була віра в те, що синій колір – це символ неба та води, що надавало дуже великої сили і був дуже сильним оберегом. Рози символізують як кохання та любов.
Моя мама стільки сили сюди вклала, що кожен раз, як я вдягаю свою вишиванку, мені хочеться посміхатися, вона надає мені величезний прилив енергії. Тому я збираюся її зберігти для своїх дітей, внуків та правнуків, щоб в них така сила була теж.
Нехай ця вишиванка оберігає тебе та твою родину.
Вау, які гарні узори на твоїй вишиванці! Що ж вони означають?
Трикутники, якщо вони догори, то чоловічий знак, вогонь і душа. А якщо вони донизу, то це жіночий знак і зародження нового життя. Ще в мене є квіточки, які означають чистоту і продовження роду. А ще є хвилясті лінії, які відповідають за плинність часу. У тебе теж гарна вишиванка. Це ти сама її робила?
Ні, це робила мені бабуся. Історія ця починається сім років тому. Вона мені її вишивала, і я як згадую, як вона її робила, мені аж стає тепло на душі, адже вона вкладала туди свою любов, душу і всі гарні спогади. Вау, я бачу в тебе також з бісеру. Хто тобі її робив?
У важкий вечір аж до самого ранку бабуся Надія мені її сплела. Вона сплела всій моїй родині. Нам всім вона вишила бісером. Всю свою любов бабуся вклала у вишиванки, адже узори символізують Україну.
Вишиванка – душа українського народу. З давен-давен матері вишивали вишиванки своїм дітям, синам і донькам. Це моє хобі. Я дуже люблю вишивати, а це моя дитина. Ночами я сиділа і вишивала кожну стежинку, кожний полюсток. Але не просто це вишивка. В вишивку вкладається душа, як і раніше. Чого матері бажають своїм дітям? Ми дуже хочемо, щоб вони були щасливими. Ми дуже хочемо, щоб вони бачили мирне і чисте небо. Ми дуже хочемо, щоб була перемога. Звичайно, ці всі молитви за щастя, за здоров'я, на добробут я і вкладала, вишиваючи цю вишиванку. У нас їх багато. Але зараз я хочу запитати, а що відчуває моя дитина, носячи її? Ліза, що відчуваєш ти?
Насправді я відчуваю тепло. Тепло, яке гріє мене навіть у найхолодніші пори року. Я відчуваю гордість, гордість за свою країну, згадуючи, що вишиванка є символом України, українського народу.